Всім привіт! Вітаю на каналі Малих Розумників. Мене звати Владік. Давай вчитися разом. Сьогодні ми дізнаємось, як можна виміряти силу вітру. Шкала, яка вимірює силу вітру, була розроблена у 1805 році Френсісом Бофортом, бо вона так і називається шкалою Бофорта. Сила вітру у ній вимірюється в балах від 0 до 12. Якщо сила вітру 0 балів, це означає безвітряну погоду. Якщо 4 бали – колихаються тонкі гілки дерев, 7 балів – починають хилитися дерева і людині важко йти проти вітру. Вітер силою у 12 балів можна назвати сильним ураганом. Гірський вітер, рекордсмен, був зафіксований у США на горі Вашингтон 12 квітня 1934 року. Рекордна швидкість вітру сягала 370 км на годину. На сьогодні все. Більше цікавинок у нових відео. Маєш запитання чи цікаві ідеї? Пиши нам на пошту. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! З вами був Владік. Бувайте!